Хочете, покажу нашу команду Fiamma Candles? Поїхали? Я Віка, і я власниця цього бренду. Я Віка, і я фінансовий <laughs> директор цього бренду. Я Віка, я займаюся тим, що я отримую і відправляю вам свічки. Я Віка, і я займаюся всіми важливими закупками по матеріалу, які необхідні для створення свічок. Я Віка, і я проводжу години на студії для того, щоб зробити заготовки, виготовити свічки, а також відправити їх. Я Віка, я займаюся тим, що я пакую ваші свічки. Я Віка, і я SMM-щик нашого бренду. Віка, я креативний директор свого бренду. Я Віка, і я спонсор цього бренду. Я Віка, і я займаюся гіпсовими формочками для того, щоб заливати свічки з таємним надписом. Віка, і я займаюся тим, що я читаю всі ваші повідомлення в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі і на інших платформах, де продаються свічки, для того, щоб оформити ваше замовлення, прийняти його, обробити і виконати. І коли я кажу ми, ми — це значить команда. <laughs> Всі ми, які створюємо цей бренд Fiamma Candles. Дякую за перегляд.